Шановні співвітчизники, 16 років тому молода українська держава прийняла Конституцію, основний закон нашої країни. Він закріпив статус України як незалежної, демократичної та правової держави, країни, в якій найвищою соціальною цінністю є людина, її життя та здоров'я, честь і гідність, недоторканність та безпека. Над оновленням Конституції уже працюють найкращі фахівці у галузі права, громадські діячі та авторитетні політики. До роботи Конституційної асамблеї залучені експерти Венеціанської комісії, Ради Європи та інших міжнародних організацій. І сьогодні я закликаю все суспільство, всіх, кому не байдуже майбутнє держави, долучитися до оновлення основного закону. Незалежно від політичних переконань та симпатій. Адже ця робота заради майбутнього України. Переконаний, лише спільними зусиллями можна змінити країну на краще. Разом ми збудуємо сучасну, сильну, заможну Україну. Країну, де кожен громадянин справді відчуватиме захист своїх прав, гарантований державою. Вітаю всіх із Днем Конституції України!